Роботи сильної жінки. Вперше Ярина Цвик взяла голку з ниткою в руки, коли їй було лише п'ять. Тоді старші дівчата у дворі показали, як вишивати.
Професійно я зайнялася тоді, коли мені відняло ноги. Мені було п'ятнадцять років. І я от тоді вже так зайнялася дійсно дуже професійно вишиттям. Допомагала мені якраз, вчила мене Ольга Возниця, бо до того я вишивала тільки хрестиком, вона мене навчила вишивати виколом, низинкою, занизуванням. Тільки одного методу я не можу навчитися, це гладь.
Життя її перевернулось несподівано. Якось зайшовши вранці у ванну, дівчина впала, не відчувши під собою ніг. З того часу на рахунку у пані Ярини лише вісімнадцять операцій під загальним наркозом і чимало дрібніших, як вона жартує. Порятунок жінка знайшла у вишивці, а коли наприкінці дев'яностих померли обидвоє батьків, пані Ярина взялася творити ще й з бісеру, аби не загубитись у відчаї. В одній із лікарень жінка посперечалася з медсестрою, мовляв, вишиє роботу за кілька днів. Так і народились ось ці композиції, кожна за чотири доби.
Я дуже боюся такого, того моменту, що якщо мені з погіршенням мого цукрового діабету впаде зір, і я не зможу того робити, от тоді я сенсу в своєму житті взагалі не бачу.
Колись собі Ярина Цвик сказала: я зможу померти лише тоді, коли в кожній країні буде моя вишивка. Зараз вони є в Канаді, Америці, Аргентині, Франції, Німеччині, Польщі та Росії.